А сьогодні пропоную зробити експеримент і порівняти, які ж ознаки або передвісники спрогнозують правильніше, що корова має телитися, яка раніше втелиться. Значить, в мене є дві корови, в них різниця в сроці там 5 днів. Оце в нас Мілка, в неї срок був на кінець лютого, тобто на 29 число. Значить, в неї наляте вим'я вже, от бачите, ззаду краще видно, вже набряк пішов такий. Не знаю, якось бочком показувати чи як. От бачите, знизу набряк. Потім вона вже так тупцяє, ходить. Вчора вже в нас була слизь, але дивимося, як кажуть, навколо хвоста треба мацати, чи крижі <laughs> розходяться кістки. Ні, в неї не обм'якло навколо хвоста. Ні з одної, ні з іншої сторони. Перша корівка — це була Мілка. І от маємо Зоська. Зоська має телитися на 5 днів пізніше після Мілки. В неї, як бачите, вим'я, такого набряку немає. Щоб вона там сильно наляла, то ні, ну наляла трохи вим'я. Але дивимося на крижі. І отут в неї м'ягенько. Коло хвоста, як кажуть, треба лапати. В неї м'ягенько. Навіть дуже. Бачите, вже от не <laughs> хочеш хвоста показати. М'ягенько отут все. І чути так, як вже порозходилися кістки. То на мій непрофесійний погляд, бо я якби ніколи по цих ознаках собі не засікала. Я знаю, що є срок, треба ходити дивитися. А там, що прямо так ходити лапати корови, ні. Але ви мені написали, і мені просто стало цікаво, чи працює воно, чи ні. Тобто, виходить, що в Зоськи на 5 днів пізніше термін отелу, і в неї вже тут у нас розійшлися трошки крижі, отак відчувається. А тепер робимо ставки. Хто ж раніше втелиться? <laughs> Зоська чи Мілка? Чекаю на вас в коментарях.